Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую до цікавого спостереження за красою природи восени в період золотої осені. Так-так, зараз закінчується жовтень місяць. Все навкруги жовтіє, червоніє, починають опадати листочки, скрізь відбуваються зміни в природі. Спочатку зверніть увагу на небо. Яке воно зараз восени? Так, кожного дня небо різне, але ж все частіше на небі можна бачити різні хмари. Подивіться, які вони. Більосо-сірі. Якби це був перед дощем було б, хмари були б темні, як вчора. А сьогодні хмари, подивіться, які цікаві. Діти, а що зараз з хмарами трапляється? Ви бачите, вони рухаються. Вони рухаються не просто так. І не тому, що вони живі. Ні, небо, хмари – це об'єкти неживої природи. Їх рухає сильне повітря. Ви чуєте це повітря? Воно шумить, гудить. Ось повітря і рухає хмари. Отже, хмари на небі бувають в жовтні місяці восени різні. Вони бувають білі, сірі, чорні, темно-сірі, темно-сині перед дощем. А зараз погода гарна, ясна, сонячна. І тому хмари просто ось такі різної форми. Якщо подивитись на кожну хмарку, то в кожній хмарці можна побачити якусь тваринку, якогось птаха, якогось казкового героя. Потрібно тільки бути уважним. Ось подивіться, ця хмара, вона схожа на качку, яка нібито витягнула свою, ось дивіться, голівку з дзьобиком. Я навіть в цій качці бачу і маленьке оченятко, і крила качки. А що бачите ви? Ось які вони несподівані хмари. Ну що ж, небо восени буває різним, але ж воно вже осіннє. А що ж до землі, до ґрунту? Подивіться, діти, ґрунт зараз трішки вологий, не зовсім сухий. Це тому, що вчора був дощ. А взагалі ґрунт восени та взимку холодний, мерзлий, твердий.
Лише тоді, коли пройде багато снігу або пройде дощ, ґрунт стає, як сьогодні, ось таким вологим. Щодо травички, що з нею сталося? Вона вся пожовкла, лиш де-не-де можна бачити осінні квіточки, які вже достигають своєї зрілості і вже скоро-скоро вони зовсім зникнуть із-за холодів та морозів. А тепер зверніть увагу на цю красу рослин. Подивіться, бачите, які вони гарні. Є зелені, є жовтувато-зеленкуваті, а ось там, вдалині, ви бачите, там вдалині червоніють червоні дерева. Ось вони десь там. Це тому, що осінь по-різному забарвлює рослини. Одні рослини жовтіють, інші стають помаранчевого кольору, а інші червоніють. Але ж, діти, я хочу звернути ще вашу увагу на ось ці пагорби. Ви бачите? Пагорби. Тут пагорб, там пагорб, там пагорб, горбики, пагорби. Це ось така земля, це ось такі пагорби є в нашому місті, є в Хортицькому районі, є в Балці. А я зараз знаходжусь в Балці і тому бачу ці пагорби. А хто бачить ось ту синіву, приближу? Діти, що це таке синіє? А за ним біліє. Синіє – це водичка річки Дніпро. А за ним, подивіться, ось там біліє за синім. Це пісочок, пляж, який влітку нам буде дуже до вподоби. Ось таке наше чудове місто Запоріжжя. Ось такі чудові краєвиди ми можемо бачити. А що там? Там домівки. Домівки це дачний участок, де люди тримають дачки, куди і я взагалі йду. Ну що ж, дітлахи, сьогодні ми разом з вами поспостерігали за змінами в природі, в живій та неживій, наприкінці жовтня місяця. Ми помилувались краєвидами природи навколо себе. Ми роздивились небо, землю, ми побачили Дніпро, ми побачили красу жовтневих дерев. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.